Друзі, задачка стоїть так. Треба встановити бордюрки.
Подивимось, скільки заробив мені мій робот. Відео та інструкції в шапці профіля.
Ось зроблена така роботка сьогодні. Виставив шнурку, рівень. Ось такі у нас будуть ступені. Тут ґрунт зніметься, буде плитка.
Маленькими кроками рухаємось вперед. Лишилося встановити на розчин. Ось таким чином замішую розчин. Відсів з цементом 1 до 4. Світла нема, працюємо на генераторі. А от відео про робота, інструкцію по налаштуванню забирай в моєму каналі. Посилання в профілі.